Ні, так же було понятно, що вони. Та не видно ж так. Вверх підніми эту дирку.
Ну, воно видно ж, бачиш. Я переверну.
Йопересете.
Вверх знімай.
Пипец.
А, ще трошки тіла там є, бачиш.
Редуктор приказав довго видихати.
Єбану. Каже, такого состояння сателітів я тупо не бачив.
Червень сімнадцятого. Дрифт, детка.
Ну, у мене сателіти ви- ви- вимирали, а тут держаться, слышь, до последнього. І глянь, пару виїли. <laughs>
Та то заходи. Це ж не виїло.
Захуйоди, не заходи.
Не матюкай.